Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм.
Визначення, передбачено Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. За 346.
Варвар 21 століття прагне світ поставить на коліна. Він приніс розруху й лихо.
Днем Незалежності, дорогі друзі! Сьогодні весь наш народ святкує день, який символізує волю, незалежність та гордість. Цей день відзначає нашу національну ідентичність, нашу історію та наше майбутнє. Дозвольте від щирого серця привітати вас із цим особливим святом. Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність нашої країни. Це свято нагадує нам про важливість бути єдиним народом, що вірить у свої сили і здатний до досягнень. Нехай наша держава процвітає, а наш народ живе у мирі та злагоді. Нехай наші серця наповнюються гордістю за нашу Україну, за нашу мову, культуру, традиції, за наших захисників. Нехай кожен день принесе нам нові досягнення, розвиток і щасливі миті. Сьогодні давайте разом святкувати нашу незалежність, об'єднані в єдиній любові до нашої батьківщини. Хай наше спільне майбутнє буде яскравим, процвітаючим і повне радості. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, миру та великих перемог. Слава Україні! Героям слава!
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Вітаю з Днем Незалежності України! Бажаю жити у мирній і квітучій нашій країні. Нас не зламає війна, Україна навіки жива!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть і в годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності України!
Днем Незалежності вітаю! Україну любити щиро бажаю, з Богом долати всі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати.
Сердечно вітаємо нашу українську родину з Днем Незалежності! Нехай це свято додасть нам наснаги і творчих здобутків, ім'я процвітання нашої вільної, свободолюбної батьківщини. Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років. Лиш одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на найкраще. Зі святом нас, любі українці! З Днем Незалежності! Слава Україні та нашим Збройним силам!
Моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітай.
Вільна моя земля, серце Україна, єдина в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля, моя Україна, ти сильна, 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 сильна. Серце Україна, єдина в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля, серце Україна, єдина в серці Україна. Така одна.